Перший трофей «Епіцентр Подоляни» у новому сезоні. Хмельницький приймав чемпіонат України з баскетболу. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, про що мріє шахістка, чемпіонка Європи Світлана Соломна. Вітаємо! Приєднуйтесь! Епіцентр Подоляни Городок – володар Суперкубку України з волейболу серед чоловічих команд. Підопічні Флавіо Гулінеллі на домашній арені зустрілися із ВК «Житичі Полісся». Це вже друге очне протистояння між командами в новому сезоні. Напередодні колективи зустрічалися у рамках другого туру Суперліги України. Тоді рахунок був 3-1 на користь бізонів. Зважаючи на те, що команди змагаються за лідерство в регулярному чемпіонаті, чекали вболівальники на напружену боротьбу й за суперкубок. Та епіцентр Подоляни не дали шансу суперникам і забрали усі три партії. Тож бізони здобувають свій перший трофей у новому сезоні, а житомиряни стають срібними призерами Суперкубку 2024. Трофей над головами переможців здійняв капітан команди з Городка Віталій Щитков, якому вдалося відновитися після ушкодження у попередньому матчі із житомирянами. Тим часом Хмельницький готується приймати жіночі команди Вищої ліги чемпіонату України з волейболу, а саме другий тур. До обласного центру приїдуть гравчині ВК «Кривбас» та збірна Полтавської області. З ними на домашньому паркеті зустрінуться хмельницькі «Пантери». Ігри відбудуться 9 та 10 листопада. Нагадаємо, у новому сезоні у вищій лізі за чемпіонство змагаються 14 жіночих колективів. І якщо волейболістки лишень готуються приймати суперниць вдома, то баскетбольний клуб «Хмельницький» у домашніх стінах вже позмагався. Першими візаві підопічних Ганни Шликової стали гравці БК «Самбір». Зважаючи на те, що і суперники, і хмельничани мали непереможну серію, що складалася з трьох ігор, матч обіцяв бути динамічним. Власне, гарну гру вболівальники таки побачили. Щодо підсумкового рахунку, то він на користь наших суперників – 65-79. Наступного дня БК «Самбір» обіграв ще один клуб з Хмельниччини – «Дідібао». Вже у заключний змагальний день вболівальників чекало подільське дербі. Хмельничани вигравали за підсумками трьох періодів. У четвертому хід гри переломили кам'янчани. Вони й вирвали перемогу – 82-70.
Ми програли підбирання майже в 20 різниця, це занадто багато. Коли ми програємо підбирання, ми не маємо атаки. І вони мають легкі очки, і з цього ми виходимо тим, що ми просто не можемо ніяк добити. Ну і коли команда робить на 20 атак менше, на жаль, ну це на 20 разів можливості менше забити. Тому, на жаль, сьогодні так. І так, є проблема, є нюанс, спина, і це те, що команда одноосібного лідера, да, сьогодні Женя, 15 номер Коров'яков, отримав п'яте персональне зауваження, що нам закінчилось тим, що просто ніхто не міг на себе взяти атаку. Тому так, на жаль, сьогодні сталося, але треба працювати, треба шукати, але хлопці сьогодні мають зробити аналіз своєї гри в першу чергу і те, що вони мають брати на себе гру.
Мені здається, це захист, да, ми більш десь сфокусовано стояли, да, на своїх правилах, які ми вибрали на цю гру. Так? Тобто, якщо ми в першій половині ми десь дуже багато помилялись в захисті, так, були десь якісь важкі кидки, так, звичайно, і ми десь важкі кидки попали в нападі, але ми в захисті не захищалися так, як ми вміємо. Да? І мені здається, що в другій половині став саме переломний це наш захист. Сьогодні так, ми сильніші, сезон продовжується, це тільки початок сезону, так. Тобто ще багато є над чим працювати. Команда Дідібао також зазнала змін, так, повністю нові люди, так, повністю новий ростер. Завдання і мета, да, в мене лише одна, так, я вже давав в якомусь інтерв'ю, це перемагати так в кожному матчі, покращувати свою гру, так, щоб не просто, да, ми бігали, я вибачаюся, як індійці, да, якісь там, а показували якийсь гарний баскетбол змістовний, да, і була якась думка на майданчику.
Нагадаємо, що у новому сезоні у вищій та першій лігах чемпіонату України беруть участь по два клуби з Хмельницької області.
Я думаю, що склади ще будуть, ще команди будуть доукомплектовуватись. Розпочали як ми, так і Кам'янець-Подільський з трьох перемог. Зараз в домашньому турі ми поступились і Самбору, і Кам'янцю-Подільському. Дідібао поступився Самбору і обіграв нас. Але я думаю, це ще не остаточні склади, що 100%, що я можу сказати про БК Хмельницький, ми будемо шукати варіанти підсилення. Глядач – це велика мотивація для будь-якого спортсмена, але і це й додаткова відповідальність для кожного з них. Але я впевнений, що глядачі повинні бути в залах, навіть в цих реаліях, в яких ми знаходимося. Від клубу ми вирішили зробити таку ініціативу, щоб зібрати певну суму коштів, щоб допомогти ЗСУ. Це найголовніше зараз в цей час. Всі кошти, які були отримані з продажу квитків на наші матчі, будуть передані на ЗСУ.
Черговий тур для команд вищої ліги стартує 15 листопада. Хмельничани вдома гратимуть проти колективів з Одеси, Харкова та Миколаєва.
Розгромний рахунок від ФК «Епіцентр» та нічия Поділля з агробізнесом. Такі підсумки 15-го туру чемпіонату України з футболу у першій лізі для клубів з Хмельниччини. Кам'янчани вдома приймали Минай, здолали суперника із рахунком 4-0.
Грою дуже задоволений. Трошки ми в боргу були перед вболівальниками, та й перед самим собою, розумієте, останні три матчі в нічию, де ми не мали права його грати, ну так трапилось. З ким з Минаєм ми награлися в цьому році. Перехідні матчі, на жаль, якби домінували, але так трапилось, пенальті програли. В першому колі 0-0 рахунок, тотальна перевага. Хоча хороша команда є, я ж кажу, хороший тренер. Ну, якось, ну, сьогодні нарешті ми, так би мовити, зламали супротив цієї команди. Я ж кажу, ну саме головне — це завдяки хлопцям.
А от гра ФК «Поділля» із агробізнесом стала особливою і не через подільське дербі. Саме у 15-му турі на посаді тренера хмельницького клубу дебютував Сергій Ковалець. Нагадаємо, замінив він на посаді Віталія Костишина, який напередодні подав у відставку. Протистояння із лідером у групі А закінчилося результативною нічиєю.
В самій грі сьогодні могло бути три результати, як ми розуміємо, але те, що гравці сьогодні віддали всі сили, хотіли виграти, були моменти, да, в принципі, для того, щоб перемогти, але є нічия, ми її приймаємо і розуміємо, що у нас досить багато роботи, плюс і мало часу, да? Але є ще два матчі, які ми маємо провести на хорошому рівні.
Ми сприймаємо це нічю цю як позитивний результат для себе, тому що ми знали, що прийшов новий головний тренер. Це завжди таке емоційне піднесення в команди є, тому це завжди так було, є і буде. Коли приходить новий тренер, треба і футболістам кожному треба доказувати на футбольному полі, тому що чемпіонат іде до завершення і десь треба свою профпригодність доказувати, щоб залишитись в команді. І десь ми трошки, напевно, і якби брали до уваги, тому що настрій був шалений в команди господаря, тому що ми розуміли, що їм при новому тренеру вони хотіли досягнути позитивного результату, так само перемоги. Ну, десь нам на перших хвилинах курйозний м'яч отримали. І завжди, знаєте, треба було так само нарощувати темп ігри. Десь моментами вдавалося то зробити. Так само зараз, чим далі, тим буде більше команди будуть вирівнюватись, тому що погодні умови трошки зрівнюють, візки поля почнуться, буде багато боротьби. Десь і сьогодні так само було багато єдиноборств на футбольному полі.
У 16-му турі агробізнес вдома прийматиме Тернопільську Ниву, Епіцентр протистоятиме Прикарпаттю. ФК «Поділля» із суперником зустрінеться через тиждень 16 листопада.
Тричі чемпіонка Європи із шахів хмельничанка Світлана Соломна здобула нагороди найвищого гатунку на старті серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Приймала змагання Іспанія. Для жінки нагороди такого рівня стали першими в спортивній кар'єрі. Про мрії чемпіонки розповімо далі.
У синьо-жовтій формі збірної, у якій брала участь у чемпіонаті Європи, у кімнаті дозвілля геріатричного пансіонату, де працює, про свій переможний старт розповідає хмельничанка Світлана Соломна. Спортсменка вперше тріумфувала на чемпіонаті Європи, здобула золото у класичних, блискавичних та швидких шахах.
Враження, ну, такі, знаєте, воно азарту додає, такого радість від перемоги. Вот. Ну і сама здивувалася, що досить непогано в швидких набрала 4,5 серед чоловіків з 9, це досить непогано, я була задоволена.
В Іспанії за шахівницями змагалися учасники з 7 країн. Збірна України вирушила у складі 9 спортсменів. Світлана стала єдиною представницею з Хмельницької області. Додамо, до лав збірної приєдналася у 2019 році.
Це вперше за 5 років ми, не рахуючи Люблін в минулому році, якби фактично другий раз ми змогли поїхати на міжнародні змагання, за час ковіду і за час війни.
Напередодні чемпіонату Європи збірники мали 3 навчально-тренувальних збори. Також Світлана працює з тренером онлайн. Крім того, майже щодня свій вільний час присвячує шахам, а познайомилася із цим видом спорту, ще навчаючись в Ізяславській школі-інтернаті.
Ця любов до шахів на все життя <laughs> залишилась, бо якби хтось з моєї команди з хлопців залишив, роз'їхалися хто куди, а в мене ця любов <laughs> залишилася.
Вона пробує себе зараз в тренерській ролі також, вона набирає діток, так що хтось з дітей побачить і має якісь порушення фізичні, може приходити до неї і займатися шахами. Можливо, батьки будуть зацікавлені в цьому. Світлана, до речі, виконала норматив майстра спорту України на цих змаганнях, так що будемо подавати її і будемо чекати на присвоєння.
Чемпіонка Європи Світлана Соломна працює бухгалтером. Зізнається, у роботі шахи допомагають концентруватись.
Шахи розвивають логічне мислення, пам'ять. І коли я щось мені там не сходиться дебет з кредитом, я починаю, включається автоматичне мислення, яке в шахах, да, коли ти там аналізуєш, коли ти шукаєш вихід, і мені допомагає.
Щодо мрії, то Світлана не проти повторити результат на чемпіонаті Європи, а ще тріумфувати на світовій шаховій арені.
12-річні футзалісти з Хмельницького володарі Кубку України. Юні спортсмени у фіналі зустрілися із колективом з Луцька «Дербі Олімпія». Вирішальна гра була нервовою. Спершу вигравали «Соколи», далі вже вели у рахунку лучани. Гру у серію післяматчевих пенальті перевів хмельничанин Максим Ткач. Саме він результативно поцілив у ворота суперника з 7 метрів і зробив рахунок нічийним 3-3. Серія післяматчевих пенальті була за соколятами, відтак Кубок України приїхав у Хмельницький.
Перемога в Кубку України, вона вартує багато чого. І я, звичайно, радий за хлопців, за діточок, які дійсно підготувалися, які дійсно хотіли цього. І насправді, на мою особисту думку, абсолютно закономірно здобули цей трофей. А ще дуже важливо, що ми здобули цей трофей в фінальному матчі проти достатньо хорошої і сильної команди «Олімпія» місто Луцьк, яка минулого сезону в чемпіонаті України стала чемпіоном. І ми цій команді в цьому чемпіонаті програли 0-6, а всього лише через півроку ми вже виглядали набагато краще.
Додамо, що кращим гравцем у складі «Сокола» Ю-12 став Максим Ткач.
Викладалися на всі 100%, як могли, і були декілька вольових ігор, в яких ми показали всі-всі свої сили.
А от голкіпер хмельницької команди Роман Діденко став кращим воротарем турніру. Додамо, що юний спортсмен у фіналі потягнув удар від гравця Луцької «Олімпії».
Кубок України, ну, теж досить таке важке змагання, яке покоряється не кожному.
За інформацією тренера хмельничан, у Кубку України серед команд Ю-12 взяли участь 10 колективів, змагалися впродовж 4 днів у Львові. Спершу гра точилася у групах, далі на команди чекали півфінальні матчі та фінал. Після дорослих спортсменів хмельницьке татамі приймало борців юніорів та кадетів, а саме чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з порушеннями слуху. Усього приїхав 31 спортсмен, це учасники з 7 регіонів України. Цього разу борців з Хмельницької області на старті представлено не було. Змагалися впродовж 2 днів.
Мы все равно продолжаем тренироваться. Вот у нас.
Продовжуємо тренуватися попри все. Зараз змагається 31 спортсмен серед кадетів і молоді. В минулий раз було 60. Але ми не складаємо руки. Готуємося до Дефлімпійських ігор, які відбудуться в листопаді 2025 року. Конкуренція, як завжди, сильна.
Цього року це вже третє змагання такого рівня всеукраїнського в нашій області. Ми започаткували це минулого року, прийнявши в себе спартакіаду «Повір у себе». І сподіваюсь, наступний рік також буде таким же самим. Ми будемо приймати ще змагання.
Змагалися із усіма гімнастичними предметами. У Хмельницькому відбувся чемпіонат міста з художньої гімнастики. На килим вийшли майже 300 учасниць не лише з обласного центру, але й з інших регіонів. Миттєвості граційних виступів далі.
Під вигуки та оплески на змагальному килимі глядачі зустрічають гімнастку Валерію Устименко. Вона разом із командою приїхала з Вінниці, представляє місцевий клуб «Еліт».
Я виступала булави та обруч, але трохи не вдалися різки з булавами, тому що це новий різк. Я зловила в руку, але він вискользнув. Ця вже програма в мене була давно, вже десь, може, роки півтора. Але ми деякі різки поміняли, елементи. Хочу отримати КМС, а було б краще і майстер спорту, але це дуже тяжко.
Загалом Вінницю представили два клуби та більшість спортсменок на старті з Хмельницького. Одна з них – 14-річна Дар'я Чуркіна, вихованка ДЮСШ номер 3 у своїй віковій категорії за підсумками виступів із булавами та м'ячем посіла друге місце.
Дуже велика конкуренція і від цього ще цікавіше виступати. Саме до чемпіонату міста я готувалася трошки більше місяця, а ці програми я вже готую більш ніж півроку.
Вінниця, Хмельницький, Чернівці, Суми, Чернігів, Ужгород та Рівне. За словами головної судді, відкритий чемпіонат міста традиційно приймає учасниць з різних регіонів України. Змагалися і дуже юні спортсменки 2019 року народження, і майстри спорту України.
Ці змагання переважно зроблені перед майбутнім чемпіонатом України, Кубком України, клубним чемпіонатом України і командним чемпіонатом України, який відбудеться вже з 18 листопада.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 чергові старти з художньої гімнастики прийматиме вже наступного року, а от для спортсменок сезон у розпалі. Зокрема, у грудні братимуть участь у чемпіонаті області. Його традиційно організують у Кам'янці-Подільському.
Я довіряю своїй команді. Челендж під такою назвою набуває поширення у соціальних мережах. До нього вже приєдналися футболісти та регбісти. Відеоролик від останніх до вашої уваги. Про що саме йдеться, дізнаєтесь, переглянувши відео. До речі, під час зйомок, за повідомленням тренера, ніхто не постраждав. Витримала і камера телефону. Тож дивіться, дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі.
Я довіряю своїй команді. Давай. Довіряю своїй команді. Я довіряю своїй команді. Я довіряю своїй команді.
Передаю своїй команді.